For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all
Очна зустріч між колективами BILUX і AppStudio. Спершу ми швидесенько знайомимося із заявками учасників, із флангу лівого. Новік. Він повертає Яблоньку, пробиває Євген. Останніх ігрових тижнів частіше ми з вами почали бачити цього гравця в складі команди Олександра Смирнова. Зараз BILUX атакує і з Чебиряка виходить AppStudio. Але знову таки з Яблоньком. І сюди ж додаємо вже вище згаданого Олексія Новіка. І четвертої всі на місці, всі у заявці Білюкса, Шуст, Шестерньов. Моторний. Сергій простріляє Моторний і Шуст удар із меж карти. Знаємо ми ім'я ще одного півфіналіста кубку, це Апсфлай. Шаповалов під ліву і прострілює. Стріляє низом. Забирає м'яча голкіпер. Крючков, його вкидання. Цюпа. Богдан Цюпа. Це можемо, друзі, також у нашому чаті уболівати за той колектив, якому ви бажаєте вдачі пройти далі. Володько. Яблонько. Євген із правої б'є. Удар від Коцаренка. Голкіпер перед собою мусить добивати Володько. Крючков. Шестерньов. І пройшло рішення. Шуст. Шуст удар з лівої ноги. Через центр, через Гаврилюка. Ігор показує Шуст, куди віддавати. Падіння Шуста в штрафній зоні. Мовчать арбітри. Підбір за Білюксом. Шуст уже підвівся. Йому передача 21 номер. Порушення у пасиві. AppStudio для порівняння наразі ще не порушував правил жодного разу.
Новік. Петренко. Петренко. Петренко з лівої. Кіпер вступав. Після минулого моменту, коли Іван Петренко з лівої бровки наносив удар. По сигналу. Розіграє аут Білюкс. Цюпа. Грає гол. І так, друга 20 хвилинка розпочалася. Мирослав Косаренко. Новік. Новік, удар. На Гаврилюка грає Шуст. Ігор Гаврилюк. Залишив Шуст. Моторний, наче й чекав того рішення від суперника 50-м номером. Вибігає Білюкс. Гаврилюк пробиває. Олександр Шестерньов іде на Шуста в один дотик. Заграє ще Цюпу. Не дає фіксувати Брюханову. Яблонько. Євген Яблонько змістився до центру. Пробив голкіпер на місці. Крючков. Кіпера в центрі. Піймав першим дотиком з лівої, пробив Максим Котляр. Він зараз відкидає. Цюпа б'є небезпечно. Грає кіпер, ще удар уже справа. Ну і мусимо відзначити, що мінімум одного разу при тих завершеннях розігруватиме для AppStudio Євген Яблонько. Яблонько, простріл в напрямку Журавльова. Яблонько. Яблонько з лівої. Шестерньов в один дотик відправляє напрямку Гаврилюка. Не відкрив. Яблонько. Яблонько. Пройшов пас, а тут момент Володько. Володько не перегравав. Буває удар. Крюч. Володько. Яблонько. Євген Яблонько. В дальній цілий удар. Пробиває Білюкс і біля м'яча Шестерньов. Олександр Шестерньов низом і у кут. Олександр Шестерньов. Свій пенальті. Студіо і Олексій Новік проти Крючкова. Новік, Новік, друзі, пробивається лідером серії.
Залишає.
Зараз Шуст. Шуст і Шуст в той же кут, що й граючий тренер Дмитро Шуст. Іван Петренко. Зліва Іван Петренко. Вже Крючков стоїть. Крючков стоїть. Крючков бере другий удар. І Білюкс, друзі, йде далі. Друга серія пенальті в цьому кубку для Білюкса. І знову з неї команда Дмитра Бондара виходить переможцем.
I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground.